Никто там их не стырит.
Серый, не строй уже пирамиду. Поставь дальше.
И на фоне типа движничок ребята грузят как бы половину. Вот этого будет достаточно. Все. Хватит, давай тебе там симпатичненько как-то.
Давай.
Тут две коробочки.
Со звуком, Юра. Ну и откомментируйте, что, куда.
Угу.
Какое количество подарков?
700 подарков для детей и переселенцев, и в детские дома. Сегодня детвора, которая ни в чем не винна, переехали в большую Украину, лишившись своего дома, должны все-таки почувствовать хотя бы капельку тепла от взрослых, которые могут им помочь. И попросил бы каждого человека, кто мог бы помочь детям сегодня в нашей стране, помочь в детские дома, помочь переселенцам, помочь просто от чистого сердца, для того, чтобы детвора понимала, что они в большой семье, не просто в маленькой, а в большой семье. Ведь иногда семьи не могут позволить себе купить малого элементарного подарка. Поэтому эти подарки поедут в Лисичанск Луганской области переселенцам 200 подарков, 200 подарков в Чугуев, под Киевом есть семьи переселенцев, 35 детей. Также в семье Исаевых, которые получили недавно небольшой подарок для 9 детей.
И поедут на Западную Украину, на Волынь, где много переселенцев, в Одессу. И еще до Нового года мы успеем, наверное, пару грузов передать с гуманитарной помощью и с подарками для семей многодетных. И те люди, которые сегодня переехали, считаю их патриотами, ведь они лишились своего дома и переехали в большую Украину, не поехали в страну-агрессор, в Россию. И сегодня мы максимум должны приложить усилия, волонтеры и люди, которые неравнодушные к нашим детям, ведь это наше будущее. Дети все-таки в будущем будут и строить, и помогать нам, когда мы будем нуждаться в их помощи. Дай Бог, чтобы каждый мог отдать частичку себя этим семьям. Уверен, что многие, кто сегодня смотрят на то, что делают волонтеры, и много вытягивают на своих плечах, также начинают приєднуватись і робити один величезний такий кулак. І ми сьогодні, якщо не тримаємо зброю в руках, то своєю добротою вбиваємо ворога. Таким чином, я впевнений, що якщо кожен долучиться до цієї роботи, то ми зможемо і разом ворога побороти.
Сладости — это логический подарок, да, под Новый год? Почему сладости? Можно что-то другое планировали?
Ну, этот год был очень сложным. Ми співпрацюємо з багатьма волонтерами і з переселенцями, допомагаємо вже не жодне, ну, не один раз. І саме під Новий рік, під ці свята ми передавали сладощі і військовим хлопцям, які потребують сьогодні на даний момент всього, що необхідно, але сладощі — це таке, знаєте, тепло. Коли на столі є солодке, то тоді і в душі тепло. А сьогодні новорічні свята наближаються, і тому саме діти потрібні отримати цю допомогу від нас.
Скажите, пожалуйста, ну, скажіть, будь ласка, ну, в назидание другим, чи важко займатися благодійністю? Чи це повинен бути просто поклик душі, не обов'язково дарувати там 750, можливо, хтось може менше, але ну, якось, щоб це ви.
Коли ти можеш допомогти людині і цього не робиш, знаєте, буває таке, що людина лежить на узбіччі, ти проходиш і думаєш, що може то п'яний, може наркоман, може ще хтось. А у людини просто серцевий напад. І ти не допоміг йому сьогодні. І Може, чиясь смерть може лежати на твоїх плечах. А можеш і допомогти. От сьогодні читав, що в метро загинула людина від інсульту. Також ніхто не звертав уваги на нього, на чоловіка. Думали, що він п'яний, а він оказався хворий. І швидка не встигла його довести до лікарні і зробити допомогу. Тому, якщо ти можеш допомагати, то це треба робити. Якщо ти можеш допомагати не одній людині, допоможи не одній. Можеш словом допомогти, не обов'язково допомагати чимось матеріальним. Можна просто дати пораду людині і допомогти людині викарабкатися зі скрутного становища. От я сьогодні говорив на Радіо Ера, ми спілкувалися, як можна допомогти Донбасу. Сьогодні 600 тисяч переселенців в великій Україні. Кожен може зателефонувати своїм близьким, рідним, сусідям, поспілкуватися, поговорити, що треба робити, як вийти з цього глухого куту. І якщо ми зможемо переконати хоча б по одній людині, уявіть собі, із 6 мільйонів 10% вже переїхало сюди. І можна кожен день спілкуйся, спілкуйся. Немає сьогодні там радіо, телебачення, спілкуйся в соцмережах, спілкуйся по телефону, говори з людьми. Донбас, сьогодні велика Україна не може вижити без Донбасу, ми все це бачимо. Там і чорне золото, і чорнозему, і вугілля, і нафта, і газ. А також саме головне, там є люди, є діти наші. І це наш, якщо ми зможемо просто від душі поспілкуватися з людиною, це солодощами для дітей, подарунком, це теж головне. Тому що діти очікують допомоги від дорослих. Не завжди батьки сьогодні, переселенці, можуть собі дозволити.
Світ. Не на Коротко, будь ласка.
Волонтерів спочатку всі ці війни на Донбасі не так було багато волонтерів. Але сьогодні, якщо ми не будемо спілкуватися, кажуть, право дає, ліва не бачить. Але це не так. Ми повинні сьогодні говорити з усім світом. Сьогодні ми залучили до роботи вже благодійні фонди з Великобританії, з Італії, з Франції, ще з Польщі. З нами співпрацюють весь світ практично. І ми готові допомагати і будемо допомагати. І на сьогоднішній день, якщо кожна людина буде спілкуватися і говорити, що він робить, а може хтось іще долучиться до цієї роботи. Сьогодні волонтерів дуже багато, величезний тягар висить на плечах волонтерів. Не тільки держава повинна допомагати, а повинен допомагати кожен волонтер, кожна людина. І сьогодні нас вже більша кількість людей збирається, збирається. Вже можемо загони робити з волонтерів.
Батальйон волонтерів.
Это CTV?
Нічого собі, а?
Марина, ты Марина?
Да, я Марина.
Это детям подарки. Мы тоже хотим.
Слово, только
Давай, давай, давай.
Треба ящик взяти і віддати дівчатам.
Нам же приємно ваші
Але давай інформацію
Сейчас до Екаполоне дали телефон директора.
Багато переселенців на сьогоднішній день, теж 200 дітей. І під Київ 30. Северодонецкие переселенцы.
Можно?
Да.